Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про три IPO, які, скоріше за все, кожен із нас пропустив, але також поговоримо про три потенційно найбільших IPO, які ще можуть бути цього року. Ну і подивимося взагалі, чи зможемо ми в них взяти участь. Тому сьогодні ми розглянемо цікаву тему, тему приватних компаній, які отримали і ще, можливо, отримують свій лістинг на американській фондовій біржі. Залишайтесь з нами до кінця. Розпочнімо з першої компанії, яка вже вийшла на IPO. Поговоримо про etoro. Я думаю, що багато з вас насправді вже знайомі з etoro, тому що це знову ж таки ізраїльський емітент. Да? Повертаємося до нашої ZIM Integrated Shipping Services. І єдине, що це умовно такий ізраїльський Robinhood. Да? Це також платформа для інвестування, де можна так само купувати різного класу активи, цінні папери, ETF-фонди, криптовалюта. І от нарешті вони вийшли на IPO, хоча мова про те, що вони мали б вийти, вже точиться четвертий рік. Тобто в 2021 році вони вперше заявили про це, але лише зараз, в 25-му, вийшли буквально в березні місяця, так, 3 місяці назад. Значить, що ми знаємо про них? На відкритті вони піднялися на 29% і в цілому вийшли по ціні більше, ніж був діапазон. Да, ви часто знаєте, що ще з тієї епохи, коли ми брали участь в IPO через Freedom Finance, там завжди був діапазон ціни, за якою, ну, ймовірно, там цю акцію випустили б на ринок. Ось діапазон був 46-50 доларів, але вони вийшли по 52 долари, так, тобто вище, ніж очікування. Ну і що ми маємо зараз, да, як вони себе почувають? Ну, десь біля 59 вони так і торгуються, хоча був момент на піку, коли вони вирвалися аж на 75 доларів за штуку. Ну, зараз трошки впали до 59, але все одно це досить велика компанія, тому що вона вже перевищує там 5 мільярдів при поточній капіталізації. Ну і знову ж таки, тут треба оцінювати її, чи варто, да, в цей потяг ще занурюватись. Я її особисто не вивчав з точки зору фінансових показників, тому тут немає ніяких там моїх особистих інвестиційних ідей. Просто, як на мене, це IPO, яке ми ще свого часу, коли був пік і бум IPO, навіть на тих грошах, які ще були в постковідну епоху, ми думали, що вони вийдуть, але тоді плани змінилися, вийшли зараз. Ну, тим не менше, поки що залишається на плюс-мінус без збитку, хоча й мали непоганий потенціал.
Компанія номер друга – це також компанія, по суті, із фінтеху, якщо ми говоримо. Компанія, яка так само пропонує там послуги онлайн-банкінгу, компанія Chime називається, якщо я правильно вимовляю її назву. Так само я досить давно за нею почав слідкувати, тому що, якщо не помиляюся, ще United Traders, коли активно піарили себе, вони давали доступ придбати акції на етапі pre-IPO. І ось нарешті вони так само вийшли. Вийшли трохи пізніше, ніж etoro, да, там, досить недавно, по ціні $27 за акцію. Після відкриття сесії вони підстрибнули аж на плюс 37%. Зараз Chime торгується по 34,45. Ну, тобто вище, да, ніж на етапі IPO, хоча тут такий графік неоднозначний, знову ж таки, але все ж таки, да, вийшли вони по 27, да, зараз 35, тобто все 34, ну, тобто все ж таки непогано. Ну і третя компанія, яка у всіх на устах, особливо там останній тиждень, тому що тільки на початку червня Circle вийшла на IPO, да, ми знаємо, Circle – це якраз емітент найбільш таких провалідованих, проаудійованих стейблкоїнів, тобто емітент стейблкоїну USDC. Багато хто чекав виходу цього емітенту на біржу. Нарешті дочекалися, значить, виходили вони 5 червня по ціні $31 за штуку. Ну і зараз ми бачимо просто там майже $150 за акцію. Це 380% зросту, найбільш успішне IPO станом на сьогодні. Капіталізація компанії вже перевищила 36 мільярдів доларів. Ну, знову ж таки, компанія, яка по факту друкує, да, гроші, якщо так можна сказати, друкує стейблкоїни USDC. Це що стосується трьох компаній, які вже вийшли на IPO. Тут одразу, да, скажу, що не у всіх була змога взяти участь. У кого є більші можливості і користуються різним родом інструментаріїв, або, наприклад, мають доступ до того ж американського Robinhood, там можна було б подати заявку на участь. Але, знову ж таки, алокація надзвичайно маленька. Ми з вами пам'ятаємо також, да, з цієї епохи IPO на Freedom, що на гарячі IPO був такий великий попит, ажіотаж, що треба було подавати заявку на величезну суму, щоб навіть маленький відсоток алокації, ну хоча б якось там вилився в якийсь істотний куш. Тобто, знову ж таки, напевно, в Circle, щоб взяти участь, треба було подати заявку на 1 мільйон, щоб отримати, я не знаю, там 1% алокації. Це хоча б якось було відчутно в плані грошей. Тому, знову ж таки, по-перше, і доступ до IPO досить складний через те, що все ж таки поріг входу зараз треба мати більший. Ну, а по-друге, це суто технічна можливість. Більшість з нас, там, хто має рахунки на тому самому EIB взагалі, да, це завжди там повз IPO. Freedom Finance, ну, останнім часом дає доступ до дуже малої кількості IPO, да, і того, що було в доковідний час або в ковідний, ну, зараз Зараз, можливо, ще буде ця епоха, але поки вона не наступила. Тому IPO такий інструмент навіть з технічної точки зору, щоб взяти в ньому участь, <clears throat> звичайно, надзвичайно складний, вибачте за тавтологію, але тим не менше ви можете моніторити. І я для себе виділив ось такі три компанії, які досить давно очікували, вже отримали свій лістинг на біржі. Ну і зараз поговоримо про три, напевно, найгарячіші IPO, які все ж таки очікують в інвестиційній спільноті, мова про які так само вже йде досить давно. Ми розпочнемо із компанії Stripe, і це знову фінтех-компанія, як і всі три попередні, да, тобто це вже четверта компанія із фінансового сегменту. Stripe, який говорять, що буде величезним конкурентом для того самого PayPal, для Adyen, для Fiserv, і прогнозують так само якийсь нереальний попит безпосередньо на Stripe. Ну і також мова йде про захмарну вже оцінку цієї компанії. Значить, якщо я не помиляюся, далі тут було написано в статті, що бувші та поточні наймані працівники у лютому 2025 році, я так розумію, якраз на новинах, що компанія готується на IPO, багато співробітників, да, отримувала свої там премії, бонуси, зарплати акціями цієї компанії, і вони продавали свої акції. Ну, по оцінці, що Stripe коштує біля 91,5 мільярди доларів. Да, при оцінці лютневій, да, якою вона буде на етапі виходу компанії на IPO, важко сказати. Але треба розуміти, що з такою оцінкою 90 мільярдів це одразу, ну, умовно кажучи, майже топ-100 компаній із S&P 500. Тобто це вже там ось на рівні 90-100 доларів. Це Nike, Intel, Waste Management, Bristol Myers, Intercontinental Exchange. Тобто це вже <laughs> такий солідний рівень, якщо вони дійсно візьмуть таку оцінку. Ну, але почекаємо все ж таки, чи буде вихід, чи ні, але знову ж таки, чи будемо ми мати технічну можливість взяти участь. Але Stripe – це така компанія, яка у багатьох на радарі з точки зору того, щоб взяти участь на етапі IPO. Компанія номер 2. І знову ми з вами говоримо про фінтех. Знову ж компанії з фінансового сегменту, але цього разу це в нас шведський, стокгольмський єдинорог, компанія klarna, принцип якої купуй зараз, плати потім. По факту це компанія, яка дає можливість вам розстрочки на купівлю товарів, да, і там можливість роздробити платежі, там, не знаю, на три рівних платежі. Тобто хочете купити зараз щось, отримайте фінансування від Klarna. По суті, ось оплата частинами через Приват або Моно, да, як такий вид послуг. Насправді, цей Емітент оцінювався так само якимись захмарними, просто оцінювався якоюсь нереальною оцінкою. Вони єдине, що зараз сказали, що за перші 3 місяці 2025 року в них збиток 99 мільйонів, і це суттєве зростання збитку, тому що за аналогічний період минулого року збиток складав 47 мільйонів. Да, і зараз ось цей шведський платіжний стартап, ну, якби думає про якраз дату виходу на IPO, наскільки це влучно, щоб максимально все ж таки отримати оцінку на ринку. І тут, ну, багато хто також говорить, що це очікуваний емітент, але питання, за якою ціною і яка буде загальна вартість, загальна капіталізація на етапі виходу, складно сказати. Я вже писав в пості на Телеграмі, на телеграм-каналі. Хто не підписаний на телеграм-каналі, підписуйтесь, опис залишаю в описі. <laughs> Посилання на телеграм-канал залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Ми вже є тримачами акцій Klarna на етапі pre-IPO, якраз купували ще давно через United Traders. Є в мене декілька акцій, і тому я реально чекаю, щоб, так скажімо, обкешити вже цю позицію, тому що сиджу в ній, якщо не помиляюсь, з 2019-го, можливо, 2020 року. Ну, десь п'ятий-шостий рік я точно тримаю невелику позицію і чекаю виходу, але поки, да, відкладається ось цей вихід, немає точної дати, коли буде виходити, але все ж таки чекаю. Тому, да, це в нас п'ятий фінтех. І шоста компанія, і третя компанія, яка планується, як на мою думку, одна із найбільших до виходу на біржу в цьому році, <laughs> це ще один фінтех. Всім відомий Revolut, особливо ті з вас, хто намагається поповнювати закордонних брокерів, тому що Revolut з ноги увірвався в український ринок, сказавши всім: "Ми вам відкриваємо рахунки", потім вони призупинили реєстрацію. Багато хто із українців під час війни намагався відкрити там з України, там трохи там поміж крапельками вказуючи місце проживання Європу. І Revolut, да, знову це європейська компанія, UK, да, Сполученого Королівства. Це, по суті, європейський монобанк, це знову ж таки необанк європейський. Багато хто зараз в Європі користується, суперзручний і інноваційний, як для такої трохи заскарузлої бюрократичної Європи. Тому Revolut також компанія, яка вже зараз оцінюється плюс-мінус 45 мільярдів доларів. І питання лише коли, да? Коли Revolut вийде на ринок. Ну і ми знову з вами говоримо, да, ще раз повторюся, про Рішення для онлайн-банкінгу. Вони також вже анонсували рішення про те, що можна купувати певні цінні папери через Revolut, якщо не помиляюся, мова йшла конкретно про бонди. Ну, знову ж таки, інтеграція, можливо, з криптою. Ось говоримо все навколо цього. Дати, знову ж таки, поки немає, але чекаємо. Ну і знову ж, да, одна із тенденцій. Ми бачимо, що будь-який такий інноваційний якийсь digital, фінтех стартап із Європи або з іншого кутка світу все ж таки намагається знайти свою алокацію, своє місце під сонцем на американському фондовому ринку. Да? Тому британський Revolut, шведська Klarna, ізраїльський etoro, про який ми сказали, всі шукають все ж таки свого інвестора платоспроможного на американському фондовому ринку. Знову ж таки, чи зможемо ми взяти участь в цьому IPO? Питання, але, ну, я принаймні слідкую. Якщо буде можливість, то, можливо, і подам. Буде цікаво взяти участь. І продовжуючи тему якраз міграції європейських компаній на американський фондовий ринок, ті з вас, хто користується Wise, ще один фінтех, да, як на мене, супер крута і корисна і зручна, теж зручний необанк, платіжний сервіс, також який мав лістинг на лондонській фондовій біржі. Зараз ми бачимо, що Wise буде мати такий double лістинг на лондонській, але первинно і більше акцентів буде робити саме на американському фондовому ринку, залучаючи на другому місці лістинг у Лондоні. Тобто вони будуть торгуватися і продовжують торгуватися як на лондонській фондовій біржі, але так само фінтех і дебютує. Він дебютував на лондонській в 2021-му, але так само ми зараз бачимо, що він переїде на американський фондовий ринок. І давайте так, ще одна із ймовірних IPO, проте це IPO вже буде під номером 4, я казав про 3, але якщо 3 реально очікуються в 2025 році і начебто CEO цих компаній Klarna, Revolut, Stripe плюс-мінус підтвердили реальний намір вийти в 2025 році, то ще один фінтех, да, криптофінтех, криптовалютна біржа Kraken так само, можливо, розглядає вийти в 2025 році на біржу, і це буде вже друга біржа, окрім Coinbase, яка буде публічною компанією. Класно буде для крипторинку, але поки все ж таки ажіотаж навколо IPO в 2025 році Kraken впав. В січні шанс на полімаркеті оцінювали понад 60%, зараз він впав до там 24%, а там в моменті навіть був менше <laughs> 7%. Знову ж таки, коли там адміністрація Трампа прийшла, вся така криптопозитивна, думали, що Kraken буде наступною криптобіржею, яка вийде, але поки виход її, ну такий, все ж таки під сумнівом, але знову ж таки ще одна компанія, знову ж таки, да, будемо вважати, із фінансового сегменту. Загалом, да, будемо подивимося, як воно. Але, тим не менше, ось такі новини по IPO. А тема IPO продовжує жити. Я повторюся, що це один із найбільш, ну я не скажу простих, насправді це складних, але один із інструментів залучення від невизначеного кола інвесторів коштів в компанію для її розвитку, масштабування, розробки нових там продуктів для R&D і тому подібне. Звичайно, багато компаній шукають ось цю ліквідність саме через IPO, тому що це все ж таки не боргові зобов'язання. Звичайно, там за якусь спекуляцію із звітами можна отримати по шапці від регулятора, але все одно це ті кошти, які по факту, ну, немає зобов'язань, на відміну від бондів, віддавати, да, тому що бонди, облігації – це по факту кредитно-позикові відносини. Тут ви стаєте співвласником бізнесу. І, звичайно, всі намагаються знайти <laughs> свого інвестора, найбільш, повторюсь, неплатоспроможного в Штатах. І ось ця тенденція, що Штати все більше нарощують, да, свою ось цю таку грошові м'язи через свій фондовий ринок, через свій розвинутий ринок капіталу. І ось ця тенденція навіть європейських компаній шукати там свого інвестора, це теж певний такий дзвіночок, ми про нього багато говоримо, да, останнім часом, що все ж таки Штати залишаються тим гегемоном, не дивлячись ні на що. Ну а ми, відповідно, спостерігаючи за трендами і тенденціями, мотаємо собі на вус все те, за чим ми спостерігаємо. На цьому все, друзі. Ось таким був ознайомчий випуск для вас щодо IPO, які вийшли і які плануються вийти. Якщо ви б хотіли взяти участь в одному із таких IPO, напишіть, яка компанія вам здається найбільш цікавою з точки зору купівлі на етапі IPO. Буде цікаво почитати коментарі. На цьому все, друзі. Таким був випуск. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. І побачимось з вами у наступному випуску. До зустрічі!